Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами намалюємо сонечко. Ось подивіться, що в мене тут зображено. Так, це сонечко. А якого воно кольору? Так, жовтого кольору. А подивіться, малята, а що є ще в сонечка? Так, жовтенькі промінчики, які світять і гріють своїм теплом. Ось послухайте про сонечко віршик. Сонечко, сонечко, вигляни в віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Давайте сьогодні ми з вами намалюємо разом сонечко. Для нашого малювання нам сьогодні потрібен аркуш білого паперу, жовта фарба, водичка і пензлик. Беремо наш аркуш паперу, згинаємо навпіл. Ось так. Наш папір відкриваємо, придержуємо ручкою, щоб папір не їздив по столі, вмокуємо у водичку, набираємо жовту фарбу і посерединки малюємо кружечок. Це буде наше яскраве, гарне сонечко. Ось так. Ще в нашого сонечка є промінчики. Ось такі гарні намалюємо, щоб воно нас гріло своїм теплом. Миємо пензлик. Ось так гарненько притискуємо аркуш паперу. Давайте ми подивимося, яке вийшло в нас гарне сонечко. Ось подивіться, малята, яке в нас гарне сонечко. Малята, у вас вийшло сонечко? Вам сподобалося малювати? Молодці! Тож до зустрічі!